Наша казка гарна й нова, починаємо її знова.
Першим ділом податки треба заплатити. ПДВ заплатити з цих грошей. Далі електроенергію оплатити. Якщо не буде оплачено, значить відключать. Далі обслуговування йде. І кінцевий результат, що остається? Зарплата, поточний ремонт.
Ще треба з них брати, то треба заплатити голові ОСББ зарплату, двірнику нам треба самим заплатити, нам треба заплатити бухгалтеру. У нас беруть податки з тих всіх внесків. У нас нам не завжди повертають субсидії.
У сусідньому ж будинку на Кавказькій 1 штату взагалі немає. Голова ОСББ на власному ентузіазмі.
Двірника просиш, якщо на яку зарплату підете, ну, менше як 700 гривень там. Ніхто навіть балакати не хоче, то ще за 700 треба знайти. І от порахувати, двірник треба, якщо голові ОСББ ще платить, бухгалтеру платить, це вже три одиниці. Ну, це такі, що, мабуть, треба буде, ну, конче потрібно.
Та відсутність штату заощадженням не служить. Віктор Демчук каже, будинок малий, відповідно, й надходження мізерні, а проблем мають багато.
Треба в першу чергу освітлення зробити економне, бо зараз теж плата за електроенергію набагато підвищилася, і треба міняти. Ми викликали тільки, скажімо, два рази каналізацію чистили. 240 гривень за чистку.
Пан Микола каже, якщо в ЖЕК в середньому сплачували 40 гривень з кожної квартири, то після створення ОСББ це 200. А в квітні буде ще більше, бо ж тариф збільшили з 2 гривень 40 копійок до 3 гривень 50 копійок за квадратний метр. Та не все так кольорово є, як собі думали спочатку.
Порахувати то начебто багато. Багато, 30% не платять вчасно. Люди ж всякі є.
Листопад, грудень, січень, лютий на рахунку 10 тисяч. То це що виходить, 2,5 тисячі в місяць десь приходить.
Після сплати всіх рахунків та податків на будинку залишається в середньому 3 тисячі гривень. Та їх ні на які поточні ремонти не витрачають, відкладають на утеплення будинку. На Міцкевича 3 та Кавказькій 1 ОСББ існують трохи менше року. За цей час змогли відремонтувати лише найнеобхідніше. Із підвищенням квартплати вже у квітні ОСББ отримає майже 16 тисяч гривень.
Теоретично це коли всі платять і коли б не було субсидій. Ну, мені треба платити 146 гривень, я плачу 25, тому що мене субсидії.
Але ж держава хіба не
А держава відшкодовує Не завжди регулярно. Ну, повертає, але так якось десь через 2 місяці.
Мешканців, які взагалі не проживають, а квартири здаються, понімаєте, в оренду. А ці мешканці, які все є, ну, я не буду говорити, скільки там мають квартири, то все, то їхня справа, все таке. Ну, діло в тому, що окремі ці мешканці, які власники цих квартир, вони та в Португалії, та в Польщі, та все, значить, та в Білорусі, все, значить, і вони сюди появляються, може, раз в пів року.
Боржників цілком реально покарати, каже голова ради голів ОСББ Роман Алексійчук.
В місті Луцьку маємо гарну практику, де відповідно одну сім'ю, їхню квартиру було реалізовано за велике накопичення боргів. Відповідно, це не були борги там перед об'єднанням і за вивіз сміття. Це була сукупність боргів за водопостачання, електропостачання, утримання будинку і вивіз сміття в тому числі. Тобто ця сукупність заборгованості дала можливість виконавцям реалізувати дану квартиру.
Дід Іван каже, нема порядку. За ЖКП його не було, бо ті гроші незрозуміло куди витрачали. Стало ОСББ. Та його голові і досвіду бракує в справі керування будинком. Та й на роботу ходити треба, на життя заробляти, бо в ОСББ на громадських засадах.
Для цього треба організація то раз, щоб організовував хто то це. По-друге, а кошти? А треба знати, як ці кошти розходувати. Вони ще не в курсі діла, як ці кошти, чи платити готівкою, чи їх по перерахунку. Чи бросили на произвол і кинули мешканцям, понімаєте, а ви робіть як хочете.
Подолати збитковість і заробляти гроші на благоустрій будинку може кожне ОСББ, якщо шукає різні програми співфінансування, бере участь у грантах чи просто не лінується цікавитись досвідом тих ОСББ, які вже досягли успіху.
Ми можемо залучити, наприклад, там, розмістити в себе на будинку там антенну мобільних провайдерів. Різні, відповідно, буде надходити орендна плата за оренду приміщення, ну, горища.
Ще один із варіантів заробітку для ОСББ – пошук інвесторів, які і сонячні панелі розмістять на даху, і ще й заплатять за його оренду.
Якщо б розміщати обладнання, то його треба відремонтувати, щоб воно простояло як мінімум 13 років. Навіть даже от у нас такі були розмови, ну, в Києві з інвесторами, що, власне, вони готові зробити ремонт даху, сплачувати оренду, поставити обладнання, заробити 13 років на цьому обладнанні, а далі після 30-го року залишити це обладнання для об'єднання співвласників. Якщо б хотів би розмістити це За містом створити таке зелене поле енергетичне, відповідно, треба мати дозвіл і мати земельну ділянку. Це є проблема для інвестора. Дах він знаходиться високо, відповідно, затінювання нічого не буде, тому і є для них це цікаво. Взагалі, чому це цікаво для інвестора? Це зелений тариф. Відповідно, виробивши по зеленому тарифу 1 кВт, він йому відшкодовується фактично за 3.
Хоч працездатність сонячних панелей у 2030 році буде нижчою через зношеність, та цього буде достатньо, аби забезпечити потреби будинку. Анна Хіночик, Володимир Захаров. Новини Рівного.